23 лютого в Шостці попрощались з уродженцем Ямполя Русланом Тарасенком, який 17 лютого загинув на Донеччині. Заступник командира військової частини Максим Радюк розповідає, що Руслан потрапив під артилерійський обстріл разом з шосткинцем Андрієм Ревою. Прощання з двома загиблими військовими відбулось на центральній площі міста.
Руслан Тарасенко та Андрій Рева проходили службу в нашій частині. От, Руслан Тарасенко проходив військову службу у нас з самого першого дня заснування військової частини. От, Андрій Рева до нас долучився з першого дня війни. От, разом вони служили в одному підрозділі. Разом вони і 17.02.2023 року прийняли бій в районі Бахмуту. Загинули разом, захищаючи всіх нас, прикривши всю Україну, не відступивши з позицій, хоробро виконали свій обов'язок.
Шосткинчанин Віктор говорить, що добре знав Руслана Тарасенка. До 2015 року чоловіки разом працювали на виробництві, а після підтримували дружні стосунки.
С Русланом мы работали на молокозаводе. Всегда веселый был. И созванивались, и в гости заходили, и все, ну, Да, соседи.
Сусіди.
Его интересовало военное дело, я так скажу так.
Прийшов попрощатись з колишнім колегою і Микола. Чоловік говорить, що у вільний час Руслан займався розкопками.
Нормальный хлопец, он с самого начала, по-моему, занимался поиском артефактов. Ну, может, военное что-то искал там по полям, копал.
Разом з Русланом шосткинці проводили в останню путь і Андрія Реву. Чоловік багато років працював оператором телекомпанії «Телеком-сервіс», а рік тому приєднався до територіальної оборони, розповідає директор компанії Ольга Фірсик.
Андрій, він пропрацював у нашій телекомпанії майже 20 років. Він прийшов звичайним оператором і по щаблю дійшов до заступника директора з технічних питань. Він був дуже здібний, дуже талановитий. У нього були золоті руки, він міг полагодити будь-яке обладнання. І, як я вже казала, то так як він міг набрати відеоряд з нічого і змонтувати прекрасне і дуже швидко і якісно відео, ну, я на своєму шляху ще таких не зустрічала майстрів. Він такий зовні суворий, ніби строгий, здавалося, але він добрячок-добрячок, завжди підтримає, якось пошуткує. І у кожного з нас, хто раніше працював, хто зараз працює, ця людина залишиться надовго у серці, на все життя. І він для нас справжній герой.
Житель Шостки Михайло говорить, що добре знав Андрія Риву, який працював поруч з його будинком.
Це був дуже така гарна, доброзичлива людина, і я ніколи від нього не чув грубого слова, не бачив, і не бачив, що він був колись роздратований. Просто людина світиться добротою. Така людина була, що таких людей дуже рідко бувають.
Прийшла попрощатись з Андрієм і Олена. Говорить, що поважала чоловіка за його професійну роботу.
Дуже, дуже добра, скромна людина. Улыбка у нього дуже така добра. Я сьогодні прийшла попрощатися. Хочеться швидше нашої перемоги. Нашої перемоги за Україну, щоб Шостка побільше було патріотів України, патріотів нашого міста, в нашому місті.